Заступила чорна хмара та білую хмару. Виступили з-за лиману з турками татари, із Полісся шляхта лізе, а гетьман Попович із-за Дніпра напирає, дурний Самойлович з Ромоданом. Мов та галич вкрили Україну та й клюють єлико моха. А ти, Чигирине, а ти, старий Дорошенку, запорозький брате, не здужаєш чи боїшся на ворога стати? Не боюсь я, отамане, та жаль України. І заплакав Дорошенко, як тая дитина. Не розсиплем вражу силу, не встану я знову. Возьміть мої гетьманські клейноди, панове, та однесіть москалеві. Нехай Москва знає, що гетьмана Дорошенка на світі немає. А я, брати запорожці, возьму собі рясу та піду поклони бити Межигор до Спаса. Задзвонили в усі дзвони, гармата гримала, у дві лави задніпрянці з москалями стали аж на милю. Меж лавами понесли клейноди. Годі тобі, Петре, пити із Тясмина воду. Положили ті клейноди Попенкові в ноги. Іди, Петре, Межигор'я молитися Богу. Не пустили Дорошенка. У рясі пізнали, закували у кайдани, сосницю послали, а сосниці в Ярополче віку доживати. Отак тобі довелося, запорозький брате. Виглянуло над Чигирином сонце із-за хмари, потягли в свої улуси з турками татари. А ляхи своїм Чарнецьким з поганим Степаном запалили церкву Божу, і кості Богдана Тимошеві в Суботові гарненько спалили та й пішли собі у Польщу, мов добре зробили. А москалі з Ромоданом неділеньку рано пішли собі з Поповичем шляхом Ромоданом. Мов орел той приборканий, без крил та без волі, знеміг славний Дорошенко, сидячи в неволі, та й умер з нудьги. Остило волочить кайдани, і забули в Україні славного гетьмана. Тільки ти, святий Ростовський, згадав у темниці свого друга великого і звелів каплицю над гетьманом змурувати і Богу молитись за гетьмана, панахиду за Петра служити. І досі ще щорік Божий, як день той настане, ідуть править панахиду над нашим гетьманом Ярополчі.